І сьогодні ось, як завжди, тут сьогодні ангельський дроп, потім пристар, ангельський пристар, ангельський дроп і хаус дропчик. Ми це ж заберемо, думаю, все. Ну, напевно. А що тут? Ну, це на Брока я бачу, на Грифа, на Корделіуса, на Сенді. О, теж на Сенді по скидки, ну не знаю. Я так вже всі потратила. Так. Давайте тут кого. Ну, за Спайка це завжди. Ну, це всі вже знають. Хоча ні, дивіться, що там у мене квест, типа. О, давайте 5 разів тоді зіграємо. Ну, виграємо. Тут прийдеться все на каток 6 зіграти, напевно, бо ми першу підемо, там, може, програємо. І потім прийдеться ще 5 грати. Може, ми виграємо, побачимо зараз. О, проти нас Фенг, Джейон і Пірс. З нами Мех і Пірс зі мною. Ну, я Спайк. Я завжди Спайка буду тут. Кубків буде простіше, чим можеш цих на тисячі. У мене все на тисячі. Ну, Леону трошки злила, ну. Це у мене часто таке. Ой-ой-ой, за ультру зараз просрала. А вона швидко набивається, в принципі. Ну, ми зможемо тут виграти? Сподіваюсь, що да, але мені цей Фенг вже не нравиться. Да, може відб'є, вона без когось, щоб відбив, типа. Цим. У мене гіперульта, ну. Ну, трошки, щоб їх піджимати. Ну, ми почали трошки контролити. Фенг, ультани, я тебе з гаджетом приб'ю. Ну, це тупі. Ну, мех, як завжди, овощ. Ну, ви розумієте, це ж. Бачите, яка овощ, як перший раз в катки. Стока тобі стока не снилася, ти що? Ти так граєш, що які тобі стока. Хоча кажу завжди, що може кожен апнуть стока, ну такі прям тупі, що це. Давай, давай. Ну відійди, ти не змогла, був би ти це з великим. От як ми тут. Ну, конечно, програли. Придется ще 15 каток грать, потому что мои тиммейты овощи. О, АФКшек. ФСБ. Та рассказывай, ты пятилетний максимум. Тебе 5 год. Спасибо, минус катка. Благодарочка. Катка сногсшибательная. С вами апаться только так. Іди, Мех, з тобою буду перший раз в житті зіграла і більше не піду. Ніколи в житті. Ти як бот п'ятилетній.
Хай грає сам, мастер професіоналізму. О! 30 100К, каже, мріє. Хай йде апається. Я очі зіграю ще два катки, но не піду з ним таким овощем. Ну, тепер чекать підбір тиждень. Ой. Ну, я завжди перша катка, понятно. З такими тімейтами, професіоналами. Мозіги, ну ви перси, короче, одні, понятно. Такі самі нові. Це драка, це. Тут ульта і гіпер, блін. У наших цих персов ні одного бафа нема, ну ні в кого, бо це ж не на всіх же персов, а на шістьох. Це такий у мене баф. Бо на інших поки не додали. Цікаво, на яких наступних? Може, на рикошета буде? Хоча був класний, тільки щоб його постійно в катках не брали. Ну, це катка наша, це хорошо. Я типа тут баночки, ой, банки оці збираю. Ну, геми. Я це геми забираю. Ось тут. Хорошо. Блін. Ай, за все, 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 все. Я відходжу. Відходжу, відходжу. Фух, перша катка є. Ну, це просто квест ще якраз пройти. Найс. Почти були туповаті, це я понімаю щось. Ну, 4 кілометри. О, квест ми, до речі, там проходимо щас. Ну, інші. З очками сили це, в принципі, добре. Хоч у мене їх там 80 тисяч, але як бафи ці додали, то вони мені не заважать. Хотілося б і монетки за монети так. У мене от теж ж монет тоді так уж. Я сьогодні оце купила на Кольтана чи на кого. Типу оцей снарягу одну, бо це ж убрали. Дали компенсацію, но все рівно в мене ж і, ну, снаряги одна, дві було ж, а одну ж убрали і додали цей баф. І <laughs> тому ж я ще один взяла. Інший, не знаю, підходить чи не підходить, взяла я подихай. Якби.
Ель Примо. Були б якісь такі ще квести, типа нанести урона, ну, в плані таких, що можна в цій відеозаписі. Ну чому мені так на цей хаос дропи, на янгольські падають, типу, тільки ці, як їх? Блінги там якось. Ну випали б уже, блін, скін на Едгара. У мене ж два нема. На Мортіса взагалі ні одного нема. Ну реально, що це за прикол такий? Ну випав би один, мені що, будь-який, йо-моє. Ну, у мене один тільки випав, я думала, то, типа, обичний, ну, саме той оригінальний, типа, з пінами. А це тут тільки один пін. Я хотіла би теж, не знаю, чи він може випасти, ну, не бачу, що комусь падає. Значить, не може, напевно. Так. У нас, в принципі, завжди кожного разу такі відоси. Просто граємо так. Ох, я пройшла цей 250 очків сили. Ну і хотілося, щоб якийсь скінчик випав з хаус дропа, із ангельських дропів. Мені просто не щастить на них. Та мені ні на що не щастить, в принципі. В грі. <laughs> Не знаю, от можна пригадати, що мені щастило більше всього. З яких оцих от нових, ну, не нових, що івентах. Із Янголів проти демонів, вони, ну так, в принципі, непогано щастило. Ну так. Більшість скінів є. Саме цих гіперзарядних нема. А, ну, или ще, може, не пам'ятаю. А от із оцих колод карт вообще не везло. Ні одного скіна не вибила, тільки забрала за відкритих колод карт 60, значить там 60 було набрати. То їх набрала мені скін. Він прикольний, кстати, на Ніту. Він класний. Мені він подобається. Ну, я брала спочатку за самі великі, за 400, за 160, оцих от. Ну, щоб з шансом на скін. А в кінці вже так де в половині, чи скільки я брала, то за 160 і за 80, чи скільки там було. Ну, щоб, типа, рахувало шанс, там, без шансу на скіна, ну, щоб отримати цей скінчик. Ну, на Ніту. Гіперзарядний, найс. Хорошо. Ми якраз цей квест пройдемо. Ну, не пройшли ще, бо ще тут ось ще дві катки треба. А потім то в парне підемо без кубків.
Ну там Чак. Отберуть чи Чака, ну, це боти, то понятно. Але це й навіщо таких брати? Киде з рандомами, беруть якогось Спраута, Чака, ну блін. Брали б нормального там якогось перса. Як у ранга вообще без прокачки, там йдуть там з одним гаджетом, як в копилке, снарягой там, или з одним гаджетом і гіпером. Либо, ну, цей пасівка і цим, як його, і гіпером. Я так порахувала, у мене більша частина гіперів є. У мене десь так штук 20 нема. Ну, в плані ще на тих персів, на двох чи на скільки, яких ще в грі, ну, гіперів нема. Я не купляти поки не буду ніякі, напевно. Хоча не точно. Не знаю, такі, якщо б я брала, то на які. Ну, просто ще на ці бафи треба будуть монети. Ще коли персонаж новий вийде, прокачати, гаджет, пасівку купити, снарягу. Ух, йо-моє, Чак, ляті. Ого, жорстко було. Мене розніс. Офігеть. Оце да. Та що це таке? Якісь, ну що це, блін? Ну, то бачили, яка жесть? Не хочу, щоб мені якийсь будь-який скін випадав. Ну, на Едгара чи на Мортіса. Я будь-якому була рада. Неважливо там з одним піном, і з всіма пінами. Просто, блін, хотілося б скінчика, понімаєте? Бо що мені скільки? О, одна катка. Ще скільки мені відкривала тих ангельських, демонічних. Я більше ангельських відкривала. Бо там можна було вибирати. І ангельських, а мене їх більше було. А другий раз, коли додали ангельські і демонські, то в мене демонічних було менше скінчиків. Але все рівно на Мортіса жодного нема, на Едгара тільки один. А якщо мені длинний такий, то блінги постійно. Я хочу длинний, щоб був скін. Мені більше не треба. Будь-який скін. А, ну, з двох у мене на Едгара. І мені більше нічого не треба. Якби. На яке я більше б хотіла. Не знаю. Будь-який, але мені той і той не падає. Значить, він може випасти чи ні, ось, я не знаю. Шанс 0,01%, наверное. Ну, хотілося б вже його отримати, щоб я орала, <laughs> кричала просто. Та не вірю, що випаде, бо наскільки я всіх відкрила за все, скільки ніфіга. Не знаю, чому так не везе, чесно.
Я стараюсь, як можу, все там апаю, там проходжу. Ну, а мені ніфіга. Пусті просто і все зараз відкриємо. Ось. Відкриваємо зараз. Ой, рангові. Ангельський приз Стар. І там ще, а, ні, ще в кінці не буде, бо ми ж 5 каток зіграли. О, пустий. 100 очків сили. Приз Стар. 50 монет. Ангельський, ну будь ласочка, я тебе прошу. Один раз дай скін. Я більше не прошу тебе. 500 кредитів, просто нікуди вони, просто. Ну, як оце називається? І 250 очків сили. Ой, плюс 900 оцих Brawl Pass. О, приз Стар заберемо. Рідкий. 50 монет і 10 кристалів. О, у мене вже 674 кристали. Ну, тут більше не буде. Да, скільки тут? А, ще хаус дропчик. А, то давайте сюди підемо. А тут є квест якийсь? А, в цьому пішли. Спробуємо. Ну, реально, бачили, то кредити, то, блін, блінги. От, а де скіни? Скіни де? Хай тоді взагалі не дають. Без кредитів це просто, знаєте, мені нічого. Мозіги, АФК, ну що це? А це типа там убить, чи я не розумію, що там, типу, в цих. Як воно? Блін. А. Ну, класно, Зігі взяв профі, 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 просто профі. Ну, тоді ще йдемо в одну. Зігі вообще просто. Класно сюди його взяти. Так, це є дах зі мною. З ним у цих нових хаус-дропів мені дні епіки падають і все. То міфік наче був. Я хочу легендарний, ультралегендарний. Ага, фігушки. То есть для ультралегендарний, може легендарний які-небудь кредити випадуть. А я хочу скінчик, гіпер. На 4 цих баночки. Ого, нас то трохи так. Я хочу десь, де багато банок нафармиться. Щоб було так багато. Ай, блін. Знаєте, як завжди був у цій карті. Там одиночний йдеш, і там стільки багато банок. Ти просто забереш там штук 16-15, офігенно просто. От хотілося б так іще.
Ну, таку, щоб так нафармить. Та блін, це не надоїв. Ти мене якось дістав. Все одно. Ай, блін. Як тут? Ну, чи виграємо ми тут? Бо як зажимає, чогось іменно саме нас, я не розумію, чому. Ну, забираємо. Забираємо, хочу побільше баночок. Давай сюди. Ще, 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 ще. Ну, блін, забирати його. Хорошо, у нас. Да, мене менше, конечно. Давай, давай, давай. Давай, може зможемо топ-1? О, нормально, топ-1. 5 кілів. О, да, цих от. Давайте хаус-дропчик заберемо. Своїх, понятно. Супер. 100 монет і 100 монет. Прикольно. Класно, класно. Да, тут, друзі. Завтра вже цим відкриємо скриньку. У нас повна, да. Так що тут більше нічого нема. Ну, може, в кінці цей скінчик візьмемо. Не знаю, не знаю. А ми можна його давайте протестимо. Протестимо. Якщо буде таке нічого, то можна взяти. Так. А нульта. Ух ти, ну, не знаю. У мене просто на скіні просто було. Ну, давайте візьмемо, ладно. Хай буде. Якщо вже ви цей, ладно, візьмемо, давайте. Давайте візьмемо на вдачу, як то кажуть. Щоб вона мені не випала. Ось така. У, який пінчик. А пін прикольний такий іконочка. Нормально. Мене блінгів менше і менше. Давайте подивимось цей скінчик. Сенді, Сенді, Сенді. А де Сенді? О, ось. Так, давайте поставимо замість ось цього, поставимо. Де ось цей? Такий скін. У мене воно скільки вже на неї скінів. Капець. <laughs> Да, ось так. Ось так. Ось таке відео вийшло. Ставте лайки та підписуйтесь на